Вітаю в ефірі Суспільне новини. Мене звуть Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події понеділка. Здорожчання хліба у лютому. Чому та настільки підніметься його вартість?
Потрібно змінювати ціну для того, щоб можна було покривати всі свої затрати.
Рік перерви. Учні Степанецького ліцею повернулись до очного навчання.
Якогось драйву, якоїсь енергетики вдома дуже важко, морально важко.
Прихисток котам. вісімдесят муркотунів із Донеччини оселилися на Черкащині.
Якщо я їх не заберу, якщо, то вони залишаться просто на вулиці.
У лютому хліб здорожчає щонайменше на п'ять відсотків, розповів директор одного з черкаських хлібзаводів Олег Швець. Усе пояснює через підвищення вартості електроенергії для промисловців та на необхідні продукти. Із виробником та продовольчою крамницею поспілкувалася наша Тетяна Недбайло.
В одному чані зараз вимішують дев'яносто вісім кілограмів борошна.
Зливаємо жидкі і чан міститься сім хвилин. Потім чан піднімається, кришка піднімається, і дівчата ставлять його до інших чанів, і воно бродить п'ятдесят хвилин.
Усі процеси автоматизовані, пояснює технолог Марина Капустян. За усім пильно стежать, але без машин ніяк.
Він ділить на кусочки тісто наше, потім формує його в закаточну доску, проходить малий пруфер, а потім йде вже у пруфер великий, де він вистоїться п'ятдесят хвилин.
Білий, чорний та батони. Піч, у якій зарум'янюється хліб, газова. А от фасування виконує ось такий електричний апарат. Ріже та самостійно одягає плівку на кожен буханець.
Машина автомат працюється швидко, скорость велика.
У грудні за електроенергію заплатили один і вісім мільйона гривень, говорить директор хлібзаводу Олег Швець. А ось за січень очікують ще більшу суму в платіжках. За рішенням Національної комісії із питань енергетики, із початку дві тисячі двадцять третього середнє зростання ціни електроенергії для кінцевих непобутових споживачів становитиме близько п'ятнадцять копійок за кіловат-годину, а для промислових енергоємних споживачів складе близько чотири копійки за кіловат-годину.
Електроенергія є складовою дуже важливою в собівартості продукції, і здорожчання цієї складової автоматично тягне за собою здорожчання собівартості продукту, тобто хліба і булочних виробів. Наразі поки що ціни ми не змінювали, але в планах плануємо, тому що щоб підприємство працювало, хоча б трималось на плаву, потрібно змінювати ціну для того, щоб можна було покривати всі свої затрати. Енергія здорожчала в середньому десь на тридцять відсотків. В першу чергу здорожчало транспортування електроенергії і розподіл.
Зі слів пана Олега, хліб із лютого здорожчає щонайменше на п'ять відсотків. І на це вплинуло ще декілька факторів.
Борошно, в першу чергу, там дріжджі, маргарин не завжди є в повному обсязі ця продукція, тому що підприємства не працюють на повну потужність або працюють на генераторах, що автоматично збільшує собівартість даної продукції.
Деякі виробники вже збувають продукцію за дещо більшою ціною, переповідає директорка крамниці Світлана Сайченко. Цінники на хліб із початку січня тут зросли на одну-дві гривні.
Дуже сильно суттєво і дуже різко вони не міняються. Ну, потихеньку, там на п'ятдесят копійок, на гривню. Воно, е, якщо береш велику покупку, то воно не дуже й замітно. Якщо, звісно, бабушка бере один хліб, ну, то їй, звісно, це суттєво. На хліб попит той самий, тому що, щоб там не було, ну, хліб ми їмо постійно.
Все дорожає. І купляємо те, що є. Родина в мене чотири чоловіки. Хліб, ну, кожен день купуємо. Кожен день беремо хліб, то булочки, то в школу, то на роботу. Потрібно все. Хліб – голова.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
тридцять один відсоток дітей Черкас вийшли на очну форму навчання у другому семестрі, розповів Суспільному директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. З кожним тижнем кількість охочих збільшується.
Питання в тому, як батьки планують виводити своїх дітей. Є такі батьки, які не хочуть тільки онлайн навчання, тобто проводилось голосування по всім класам, по всім школам і виявляли, що більшість батьків за офлайн навчання, тоді вони виходили в школу. Школи то вони працюють, в яких укриття є, вони працюють. Працюють зараз навіть ті школи, в яких свого укриття немає. Вони уклали договори оренди із організаціями, які, які такі укриття мають поруч зі школою, і, власне кажучи, також вивели дітей.
Повернулись за парти після річної перерви. У Степанецькому ліцеї облаштували укриття, тож діти розпочали офлайн навчання, розповів директор закладу Станіслав Яременко. Воно розраховане на сто сімдесят осіб. Цієї кількості замало, тож деяким класам доведеться навчатися у змішаному форматі. Чи сумували діти за школою та чи готові спускатися у бомбосховище, дізнавалася Дар'я Шевченко.
Цей звук – сигнал, що урок призупиняють. Усі школярі прямують в укриття. Та цього разу сирена не справжня. Учням показують, як діяти під час повітряної тривоги. За п'ять хвилин школярі в укритті та уроків тут не буде, розповідає вчителька Катерина Нечипорчук.
Перегородок немає і проводити повноцінний урок немає такої можливості, але отак кучками, да, вчителі можуть там щось розповідати, щось пояснювати, і якщо в дітей виникають питання, тобто відволікати дітей від повітряної тривоги.
Для зручності в укритті є вбиральня, інтернет, стільці та парти. Усе інше школярі приносять самостійно. Свій рюкзак тримає шестикласниця Анна. Каже, рада зустрітися з однокласниками та вчителями після довгої перерви.
Я готова спускатись в укриття, аби навчання було в школі.
Для кожного класу своя зона. Тут місце одинадцятикласникам. Учениця Каріна оглядає приміщення. Говорить, спуститися сюди не проблема. Головне, аби урок проводили очно.
Для нас це велика можливість, щоб скласти успішно ен ем те.
Облаштували укриття на місці колишнього тиру. Зробили все за два місяці, розповідає директор закладу Станіслав Яременко.
Його розібрали повністю і потім по-новому зібрали і стіни вимурували, І над верхні, верхні споруди, які додаткові приміщення також побудували.
Роботи закінчили в кінці грудня, тож після зимових канікул дітей зустріли особисто. Сховище розраховане на сто сімдесят осіб, у школі навчається двісті вісімдесят. Усіх вмістити сюди неможливо, пояснює директор, тож в кожному класі свій розклад.
І в одну неділю певні класи виходять, а одні дистанційно навчаються, а на іншу, відповідно, інші виходять.
Після репетиції учні повертаються за парти.
А яку координату має початок відліку? Нуль, молодці.
Школяр Денис розповідає, радий бачити вчительку офлайн, а не через об'єктив камери.
Воно більше запам'ятовується, учителька може допомогти, якщо ти щось не знаєш.
Радіють таким змінам і батьки. Мама дев'ятикласника Наталія Зеленська каже, тепер за безпеку сина спокійна, та й навчання, сподівається, даватиметься йому краще.
Тепер ми знаємо, що наші дітки в разі чого вони прийдуть в укриття, вони будуть в безпеці. Їм хочеться якогось драйву, якоїсь енергетики. Дома дуже важко, морально важко і важко фізично.
Нагадаємо, зимові канікули в школярів розпочалися двадцять четвертого грудня. Другий семестр в ліцеї стартував сьогодні. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
вісімдесят котів та шість собак вивезла зооволонтерка Оксана Шелудченко з Костянтинівки, що на Донеччині. Разом із батьками, каже, вирішили, що не залишать ні своїх тварин, ні тих, кого лишали інші під час евакуації. На Черкащину перевезли їх п'ять місяців тому. Зробити це допомогли волонтери з організації захисту і порятунку тварин в Україні U A Animals. Як облаштувалися та як господарям вдається впоратися із такою кількістю тварин, бачила Тетяна Зозуля.
Вони зараз усі прибіжать, як почують.
Смаколиками скликає котів на кухню Тетяна Керносенко. Каже, у хаті проживає десять тварин. Це і їхні домашні з Донеччини, і ті, кого потрібно пролікувати. Кожен має свою історію появи у цій родині.
Цього улюбленця нашого звати Кусачий, бо він дуже любить кусатися. Особливо вранці, коли приходить і хоче поїсти.
Найменший тут кіт-бандит.
І він полюбив оце ось під кухонним столом, оце у нього місто, та коробочка його улюблене.
На тиждень потрібно до п'ятдесяти кілограмів сухого корму. Фінансово це складно, каже пані Тетяна, тому раціон змінили.
Кашу ми їм робимо, крупи різні мішаємо, ячка, додаємо туди і рису трошки, і пшона, і гречки, всього по чуть-чуть, а основна ячнева крупа, ну і, звичайно, м'ясне. Сухих кормів у нас виходило двадцять тисяч на місяць.
Інші сімдесят котів живуть у літній кухні.
Оце ми так загорожуємо, і вони як по тунелю туди перебігають, і оттуда також повер... да, і також повертаються назад.
Хто під ноги мені? Під ноги. Виходимо.
На вулицю у вольєр їх випускають на прогулянку та щоб погодувати. З такою кількістю шукати житло було складно, розповідає Тетяна Кирносенко.
Дуже важливі були нам якраз господарські приміщення, тому що тварин треба було розміщати.
Підтримує доньку і дружину пан Олександр.
Люди, які на сьогоднішній день залишають тварин на призволяще, другий раз читаєш і дивуєшся, ну як, воно в тебе жило, ти його залишив. За ними потрібно наглядати майже щогодинно, особливо в таку пору року.
Це рибка, так, це рижулькіна така, це морковкіна у нас іде, це Оскар хлопчик.
Тут у кожного із вісімдесяти є ім'я і бажання мати родину, говорить зооволонтерка Оксана Шелудченко. Тому врятувати своїх підопічних було для неї необхідністю.
Я розуміла, що якщо я їх не заберу, якщо, то вони залишаться просто на вулиці. Були клітки, з якими приїхали волонтери з U A Animals, і ми всіх їх туди посадили, і собак, і котів, і дружно поїхали.
Серед останніх пасажирів, яких забрали на шляху до Черкащини, кіт Петрик. Його волонтерці віддали на блокпості.
Всі хочуть, якщо ви вже взяли до себе тварину, то треба дбати про неї до кінця, переїжджати, забирати з собою обов'язково.
Оксана Шелудченко говорить, всі тварини будуть жити з ними, доки не знайдуться нові господарі, які подарують їм свою любов.
Хотілося, щоб було ще більше людей, таких, які зможуть брати до себе тварин, слідкувати за ними і не залишати їх на вулиці.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Щотижня передають допомогу на фронт. Мова про ветерансько-волонтерську організацію Придніпровського району Черкас. Там охочі із початку повномасштабного вторгнення допомагають військовим. Шиють прапори, каремати, плетуть сітки та кікімори. Усе, аби наблизити перемогу, на яку всі так чекають, каже одна із волонтерок. Більше у сюжеті Тетяни Недбайло.
Звук швейних машинок тут не стихає. Теплі ковдри, подушки та українські прапори. Робота кипить, аби лишень була тканина, каже пані Наталія.
Ми багато вже нашили прапорів, і це великий прапор. А ми маленькі шиємо, які хлопці да, нас такі, щоб десь на малу машину поцепити.
Просять маленькі на машину.
Але бракує тканини, особливо жовтої. І цю жовту тканину ми брали простині і в куркумі, да? В куркумі ж ми їх, і в куркумі їх фарбували. Буває так, що ми зшиваємо з багатьох кусочків. Ну, десь хлопці дуже просять на танк.
За сусіднім столом пані Тетяна шиє подушки у патріотичній пов'язці, а на фартуху синьо-жовтий стяг. Говорить, трудяться лише з однією думкою.
Одна думка, і ми знаємо, що воно буде вже скоро.
О, ця перемога, це у нас ну, єдине. Оце з цією і лягаємо, і встаємо, і працюємо з одною думкою.
Подушки разом з іншими речами відразу вкладають у каремати.
Тепленькі шкарпетки, щоб могли хлопці зігрітися, полотенечка, бинти при пораненні, щоб вони могли забинтувати рану.
Тряпочки, тряпочки.
На замовлення військових виготовляють також захисні костюми та кікімори.
Роблю я кікімори. Оце беру старі сітки, бачите, старі мішки. Якщо у кого є, <laughs> пусть нам передають, бо дуже потреб, треба така, бачите? Робимо плащаницю, потім з неї вже під розмір, вже як нам хлопчик, кому воно треба. Бачите, оцей рукава такі одіваються, потім воно все, бачите?
Сітки плетуть гуртом, підбадьорюючи один одного піснями.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
В'язуємо тканиною, так, бачите, кожну ячеєчку в'язуємо тканиною. Потім ми на кожну, на кожну ячеєчку, на кожну ячеєчку в'яжемо бантик, для того, щоб сітка наша була плотна. Її, так як нам розказують військові, її не беруть дрони.
Нам навіть дзвонять з передової, на таке-то число приїде машина. І ми вже готовимо там дві сітки чи три сітки, каріматів стільки, яка там одежа, що в нас є, подушечки. Дівчатки, двадцять подушечок треба, пухнуло, згоріли, немає там нічого. Ми одразу все бистренько.
Та чи не найбільше на волонтерство, говорять, надихають відгуки військових.
Вони приїжджають з передової і розказують, ну, про події, які там вони бачили. І ми це все слухаємо не з Ютубу, не з телевізора, а вони нам своїми живими словами все розказують. І ми їх всіх обнімаємо, цілуємо, проводжаємо, коли на передову, ми їх дуже чекаємо і кажемо, щоб наші каремати і наше все, що ми їм дамо, повернули нам назад, це шуткуємо, щоб вони були живі.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
І таким був цей день. Більше інформації шукайте на сайті суспільне крапка медіа крапка ком та соціальних мережах. До зустрічі.